До Дня студента у Броварах нагородили кращих представників нашої громади.
В тому емоційному стані, в якому ми зараз проживаємо військовий стан, військові часи в нашій Україні, наскільки це важко, але тим не менше, ви не просто зірки, ви майбутнє нашої нації. Ми пишаємося вами, дякуємо вам.
На сцені зібралися двадцять найталановитіших студентів, які вчаться у різних університетах Києва та відзначилися у навчанні, науці, спорті, творчості та активній громадській позиції.
Те, мені приємно те, що моя праця, моє навчання, воно є корисним для України. Я розумію, що я цим приношу користь. Ще більше мене радує те, що сьогодні серед студентів не тільки ті, хто гарно вчаться, а й ті, хто беруть активну участь в громадському житті.
Воно дійсно дуже цікаве навчання, і я дійсно відчуваю такий внутрішній поклик допомагати людям, тому що психологія – це в першу чергу про це.
Їхні високі досягнення стали прикладом для однолітків і гордістю громади. Кожному вручили сертифікат на отримання студентської премії міського голови в розмірі шести тисяч гривень, що підкреслює їхні успіхи та мотивує до нових звершень.
І я, напевно, з самого дитинства хотіла цим займатися, тому так і вийшло, що мені подобається.
Ну, коли я вступав на спеціальність, то я знав, що мене буде відразу робота. Досить допомагає легко навчатися.
Вітаємо наших талановитих студентів та бажаємо подальших успіхів у навчанні, житті та громадській діяльності.